Підбиваємо підсумки дня у студії Максим Нефьодов. Вітаю!
Позивний «Борщ» взятий з мого мікрорайону міста Києва. Борщ я не люблю, але це мій позивний.
Цей день точно увійде в історію і запам'ятається усім громадянам, адже сьогодні заплановано чимало подій.
Я заступник командира роти з морально-психологічного забезпечення. От, займаюся з особовим складом, його там, як моральним і психологічним станом. Це там моя якби парафія на даний час. Осінню двадцять першого року я прийшов до військкомата з ціллю чогось навчитися, бо тоді відслідковував якби інформаційне поле, і мені здавалося, що от-от щось таке в перспективі станеться. От, і я прийшов в військкомат і кажу, хочу записатися в резервісти. Тоді було, набирали от, їх активно. Там на вихідні виїжджали кудись на полігон, там стріляли, щось там бігали, тактикою там займалися. Ну і здавав всі документи, потім запропонували мені от, бути кадровим офіцером Збройних сил України. Підписав контракт дійсний на три роки і вступив на свою посаду командира роти на той час третього, з третього лютого двадцять другого року. Думав, що чогось навчусь, але через три тижні там вже трапилась війна, і нас погнали на Гостомельський аеропорт. Ну і вже навчання відбувалося якби в, не, безпосередньо в бойових діях.
тридцять три рази російські найманці порушували режим припинення вогню на Донбасі. Об'єднані сили надійно захищали позиції та відповідали зустрічним вогнем. Внаслідок протистоянь четверо українських військових отримали поранення. Активні бойові дії велися на Луганському напрямку.
Якось тоді журналістика мене розчарувала там, де я працював. Ну, якось не бачив тоді вже майбутнього. Ну, військову спеціальність я, можна сказати, не обирав. Це в військкоматі просто, ну, дивляться там на людину і пропонують якісь, ну, посади. Ну, поставили командира роти. Я тоді уявлення не мав, що це таке, яка це там відповідальність, що це буде в результаті там близько ста чоловік в підпорядкуванні. От, і треба за них повністю там піклуватися від там одежі до, там, до їжі, до зброї, до патронів. двадцять четвертого я почав воювати, а, а тато двадцять п'ятого тільки пішов у військкомат. Він проходив ще в радянські часи строкову службу два роки.
І потім у нас була якби домовленість, ну, навіть до цієї всієї е, моєї епопеї з військовою службою, що у разі там повномасштабного наступу ми двоє йдемо в, ну, в армію. Тому, якби я не підписав контракт, я все рівно би потрапив в армію. От, тому так і сталося. Я ну, до останнього не усвідомлював, я на це все, в мене був захисний бар'єр психологічний в тому плані, що я на все дивився, що це я дивлюсь просто військове кіно, ті, що це не зі мною відбувається. От, і, і отак, ну, якось воно так сприймалося, вся ця дійсність. О шостій вечора, то лютий місяць уже темно. Ми спочатку заїхали в Гостомель там на перехресті, трошки сказали, якби перекрити його. Потім повернулись і потім вже, не знаю, напевно, близько десятої поїхали в, іменно на Гостомельський аеропорт, і була ті команда, якби вибив, разом увійти в взаємодію з підрозділами там іншими, да, сухопутних військ і разом відбивати той аеропорт. Але ми не доїхали сто п'ятдесят, майже там сто-сто п'ятдесят метрів до аеропорту, і нас зустрів щільний вогонь з кулемету. От, обстріляв три машини, ну, на щастя, ніхто не постраждав. Наша була головна задача дочекатися типу, поранених від іншого підрозділу і їх евакуювати. Тому ми до п'ятої ранку приймали міни і там, ну, пам'ятаю, що лежали з хлопцями там в ямі, куди скидають сміття, бо це було, напевно, найбезпечніше місце, куди можна було укритися на той час. От. І, ну, і треба розуміти, що це, наприклад, хлопці там йшли в кросівках, в, там, в джинсах, в легких курточках. От, і також там майже вісімдесят відсотків без бойового досвіду. Так, в моєму підрозділі на той час були, да, і люди з досвідом, які приймали участь там в антитерористичній операції, в операції Об'єднаних сил.
Сейчас, сейчас два пакета салюта.
Страх він є завжди там, при будь-яких там таких от ситуаціях бойових. Просто ти його там як подавлюєш. Просто давали там задачу, треба це зробити, треба. І постійно ти був в ділах, треба було окопуватися, треба було забезпечувати особовий склад їжею, там, одежею, там, зброєю, там, ну, багато питань вирішувати. І ми дуже мало спали там по дві-три години на добу. І то, ну, це під відкритим небом, і там ще недалечко там був, можна сказати, там саморобний пункт обігріву. От, і туди, типу, приходили, також, типу, терлися об, ну, один об одного. Ну, це так було, було. Ну і потім почали все більше, коли там вже був там, до середини березня, можна сказати, що вже там закупалися більш-менш і тримали другу лінію оборони. От. Але з моєю ротою була там неформальна група швидкого реагування, яка виїжджала і на виїзди. І також тиждень, третій взвод, самий бойовий. От у них позивний був головорези, то вони з сімдесят другою бригадою чорних запорожців були тиждень там безпосередньо біля річки Ірпінь при в'їзді в Гостомель. От. А потім вже цілим підрозділом несли службу на другій лінії оборони. До початку квітня ми тільки приймали гради, там, міни, там, артилерію. От, таких, можна сказати, що стрілкових боїв у нас не було.